Археологічна спадщина – це є надбання українського народу. Правами щодо розпорядження цими об'єктами та землями, на яких вони знаходяться, наділені виключно органи державної влади. Натомість органами прокуратури виявляються факти незаконного використання цими землями. Наразі Великою Палатою Верховного Суду сформовано правову позицію щодо механізму захисту порушеного права інтересів держави. Так, у справі, яка розглядалася Великою Палатою, прокурор звернувся до суду з позовом про визнання недійсним наказу Головного управління Держгеокадастру, яким в комунальну власність було передано земельну ділянку, на якій знаходяться об'єкти культурної спадщини. Це у нас стародавні поселення третє-п'яте століття нашої ери і кургани друге-перше століття до нашої ери. Спір у справі виник у зв'язку з тим, що була сформована земельна ділянка сільськогосподарського призначення, на якій розміщені об'єкти археології, та в подальшому ця земельна ділянка була передана для ведення фермерського господарства. Судами першої та апеляційної інстанції позов було задоволено. Великою палатою, переглядаючи справу в касаційному порядку, також підтвердила законність вимог прокурора. Великою палатою було зазначено, що об'єкти археології знаходяться в нерозривній близькості від земельної ділянки, на якій вони знаходяться. Тому правовий режим земельної ділянки не може бути відрізнятися від правового режиму об'єктів археології, які відповідно до закону про охорону культурної спадщини можуть перебувати виключно в державній власності.
дванадцятого березня цього року Велика Палата Верховного Суду підтвердила правову позицію Міністерства культури і інформаційної політики і правоохоронних органів відносно того, що якщо пам'ятка археології розташована на е, земельній ділянці, ця земельна ділянка має перебувати в державній власності. Отже, всі органи державної влади і приватні особи мають застосовувати цю практику при прийнятті відповідних управлінських рішень або рішень щодо відчуження або повернення земельних ділянок.
Це така дуже, насправді, загальна проблема для України, яка розпочалася не вчора і не позавчора навіть. Ще. Почалася вона ще в радянський час, коли місцеві сільські ради, місцева влада дуже активно почала розподіляти пам'ятки археології. Господарську діяльність можна здійснювати в інших місцях, а пам'ятки археології – це той ресурс, який є невідновлювальний. Ці поселення досить унікальні, поселення, яке відноситься до часу формування слов'ян. На цій території в Чернігівській області були розташовані не лише поселення, були розташовані також кургани. Курганна культура пов'язана з кочовими народами. Перше-друге тисячоліття до нашої ери, бронзовий час. Не всі це розуміють і дуже часто намагаються руйнувати ці поселення, руйнувати городища, руйнувати пам'ятки археології. Ну, ми зараз маємо безліч прикладів і Не лише по Чернігівській області відбувається. Дуже добре, що Велика Палата врешті-решт вирішила на користь пам'яток археології, а не на користь приватної власності. Позиція Генеральної прокуратури дуже активна з приводу пам'яток археології. Вона саме і полягає в тому, що ми нарешті виходимо на цей загальноєвропейський тренд відношення до власної історії, відношення до власного минулого. І врешті-решт, я все ж таки сподіваюся, що ми зможемо захистити ці пам'ятки археології, які нам досталися від наших пращурів.